У Бердичеві під час спуску із снігової гірки загинув тринадцятирічний школяр. Трагедія сталася нещодавно у районі так званого солдатського пляжу. Коли на місце події дістались лікарі, рятувати хлопця було вже запізно. За фактом загибелі дитини Бердичівським міськвідділом міліції відкрито кримінальне провадження.
Надійшло повідомлення зі станції швидкої допомоги, що при виїзді для надання медичної допомоги на так званій території Солдатського пляжу було застано труп дитини тринадцятирічного віку хлопчика. Коли вже виїхала слідчо-оперативна група разом з експертом, то було з'ясовано, що один з хлопчиків, якому тринадцять років, коли спускався з гірки, яка є стихійною, виникла одна з найвищих гірок в нашому місті, на шматку линолеума не впорався, скажімо так, з своїм рухом і вдарився в дерево, яке росло вже при виході з, ну, з самої гірки в річку, і на місці загинув від отриманих травм.
А так, вісімнадцятого грудня тільки ми там двоє пішли.
Себастьяну пощастило вижити після фатального спуску. Того вечора хлопець разом із загиблим товаришем теж катався на гірці.
На низ підійшла тьотя швидкої допомоги. Перший раз ми з'їхали нормально, нормально. Ми взяли там побільше лінолеуму, всяких приладів. Потім піднялись на другий раз, ми вже з'їхали трагічно. Ми взя- е, я сів спереді, е, мій друг Богдан ззаді сів. І коли ми з'їжджали на середині, нас занесло, він наклонився, ударився головою об дерево. Я побачив людей, по- попросив їх зателефона- зателефонувати до швидкої допомоги. Підійшли, побачили, що Богдан стікає кров'ю, та й вез. Там один дядя підійшов попробувати його пульс. Побачили, що він стікає кров'ю, і визвали швидку. Поки швидка по- приїхала, то він вже помер.
Учнів та педагогів четвертої школи, де навчався підліток, дуже приголомшила звістка про його трагічну загибель. Тут кажуть, нещасного випадку можна було б уникнути, якби діти частіше прислухались до порад дорослих.
Велика наша проблема, вчительська я маю на увазі, що скільки б ми не говорили, скільки б ми не застерігали від того, як себе поводити в будь-якому випадку, діти пам'ятають про це в той момент, коли вони це чують, і потім забувають. Отак сталося і з Богданом. Спокійний, врівноважений, послухняний. І разом з тим ось пішов з дому, пішов кататися і ніколи не думав про те, що він не повернеться додому в сім'ю.
Спуск на солдатському пляжі вважається одним з найнебезпечніших у місті. Жителі цього мікрорайону зауважують, що гірка як магніт притягує до себе молодь.
Може бути, тому що часто, т- я то бачу так, що, ну, часто кров таку по этому, по снігу є. І в прошлому году було, і в цьому году. Що ж вони ж, це ж сумасшедша горка, сумасшедша. Я не знаю, як вони не бояться його.
Вилазять на гору тут і катаються всі тут. Оце якісь мішки наложать, фанеру, отак.
Звичайні на перший погляд розваги іноді можуть коштувати життя. Себастьян переконався у цьому на власному гіркому досвіді, а тому закликає однолітків обходити це місце десятою дорогою.
Я після такого случаю вряд ли коли-небудь піду на ті горки. Кажу всім сразу, ця горка дуже небезпечна.
Запретить її ніхто не запретить, тому що її просто лі перекопати, чи що там. Треба щось робити, тому що лі- діти ж каліками остаються ж.